Яка вчора була ситуація? Наша дівчинка тут з Данії їхала і везла допомогу нашим військовим. Загрузила свого буса, багато всього загрузила, величезного буса, поїхала. Приїхавши на границю, вона дізналася, що в неї перегруз, але поляки закрили очі і пропустили. А наші митники, щоб ви розуміли, її не пропустили. Сказали, що в неї перегруз, то є перше, друге, те, що потім вони вимагали в неї хабар, а третє, це те, що вони її не впустили в кінцевому результаті, вона не проїхала. Але мало того, вони не дозволили перегрузити той товар, того, що вона везла для наших військових, першу необхідність, вони не дозволили перегрузити в інші машини, в інші, ті, які їхали, вигнали машини, військові допомогу, вони цього не дозволили зробити. Вернули її назад, і поляки кажуть, як? Каже, то ж для вашого війська. І отак. Отак, що нам не треба, щоб нас москальня йшла вбивати, бо тому що стільки злоби і стільки всього всередині вирує поміж нами, поміж людьми, що нам війни не треба від чужих. І знаєте, як обідно? Мені страшенно обідно через то, бо тому що через взятку, просто через взятку. Ну, ти людина, ти ж можеш, ти людина, ну будь людиною, чому ти не пропустив? А тому що не зміг з того нажитися, не зміг з того отримати нічого. І знаєте, що я вам скажу? У мене є друзі, знайомі, які дотичні і до митниці, також наші перевізники та ті, які проїжджають повз границю. Будь ласка, не давайте хабарів, бо тому що ми самі навчили, правильно, самі люди навчили. І митницю, і лікарів, і вчителів повсюду навчили просто люди, самі ми люди. Ви розумієте, що кожен ваш хабар – то є пуля в спину нашого військового.